15.
От і все. Всім привіт, то друга частина. Я, як завжди, біля мене Максим, то бо я вчора знімав, то я довго встановлював те відео. Воно ще й потім мені прислали, що не виконано, не встановлено, бо дуже воно довге. Але я його все-таки виклав там те відео вчорашнє. І все. Знову попробуємо заскочити на якусь кудись, коротше.
Кудись.
О, тому бачу вже куди. І ми перелітаємо.
Ти як Супермен за своїм танком летав, що ну.
Ти супермен.
Ти так летів, прямо як Супермен піднімається вверх.
Малий.
А ти вниз падав, як Бетмен той.
Угу. Погано зробили снайперський приціл, то він мішає. Але всі знають, що його можна скрити.
Стас.
Бачу, тому ще один снайпер, давайте його трохи позлим.
Во. Давай, захищай його. Ти захищай його, не бій.
Та я його позлити хочу.
Ти не захищай.
А во, у нас іде рельса.
Команда. Стрибай.
Ні.
А так.
Я стрибну йшов. Його рельсам ноль.
І що?
Треба було таки мене в ліснику оставатися.
Ну, а ти полетів.
Бач, стрибнув, стрибнув. А ти як хотів?
А, було там, де там, ну, та штука.
О, той ну, той ну, той ну, той ну. В такому звоні не моторельса один.
<laughs> Ну, ти захищай собі. Завідайте 16 хвилин вже. Ну і тому світ Стаса. Що? О.
Ще один прийшов друг.
Боля, боля, боля. Як вам вже пам'ятаєш, Коля, як тебе в сраку вчора?
Ну та. Копали. <laughs>
Ні, а нічого.
А, Ростика такий самий.
Вони хто
А, ви грубо грали, та?
не самі, ні.
А, це ти його А кого то?
Хтось така більший. Стаса.
Як?
Все, не кричіть, не кричіть.
Тебе.
Я все-таки відео в YouTube знімаю.
Так.
Налізали тут й діти маленькі.
Зараз дам діток.
<laughs> І кричуть того мені під вухо. Ні, то не його, то не його, траля-ля, траля-ля, пісь, пісь, пісь. Ще щось тут. Ого. Я таки на нього цілився, він мені трасі дав плюху таку. Певно, що я зараз від шафтів візьму що якусь аво. Так і знав. Що я йду під роздачу. Коротше, я не люблю на шафтобі. Я ліпше так собі бавлюсь. Ну, на рикошеті, на смокі, на вулкані трошки, на рельсі підіграю. І диктатор то є основне, ой, скайп нічого не відкрив.
Бачив череп?
Стас так колись став. То мама тобі зробила.
Ні.
Ну і то його.
З великих гумок.
Як бачите, мій зараз то його.
Ти бачиш з великих гумок тоже?
Бачу.
Того браслетами міряються, в кого кращий.
Де?
А далі той хвалиться. Диви.
Я тобі зараз дам хвалиться.
Ну, то є танк.
Геть за сам.
Ні, він хвалиться, правда? З цими браслетами.
Хвалиться, хвалиться.
Ти...
А, та я вам забув представити, біля мене зараз стоїть Коля. Ви Максима голос, напевно, вже знаєте, а от Колі не дуже. Коля, скажи привіт хоча б.
Привіт.
От таке маленьке, маленьке чудо.
Коля, ти кучка? Чи ні? Маленький порося Коля. Зуби має як поросів.
Таке, яке достає цей час. Факи з машини тількає.
<laughs> Бака, то ти, Коля, з машини факел.
Познаю, бо я якого поки.
Факел.
Пать!
І він дуже получає,
Не пать.
Да.
знаєте, <laughs> м'ячом по сраці.
І ще й машини. Так.
Ти наверх не можеш виїхати.
Коля, вчора вечором пам'ятаєш, як тобі в саку засаджували,
О.
А ви що, так жирно грали?
наче?
Ой, грубого точніше.
Так.
<laughs> Ти, як я поняв, ти програв.
Клей. Ні, ми виграли.
Ага.
Ні, ну ще.
А тебе взагалі не було, ти не говори
Ти
А що тобі тоді в сраку
нічого.
був я.
м'ячом копали?
А подивіться.
Ви програли.
Ага, програли. Ну, зараз на паузу. Ну все, я підійшов. Так, з паузи то його треба було йти. Максим з Колею пішли по своїм справам. Не знаю, чого вони приходили.
Ну так. Ну не діти. О, Максим, як завжди, вернувся.
Я їду чорниці, що ти?
Не хочу.
Назбираєш бабла, купиш собі якісь моджу.
Та, я на моджу не збираю.
А на що ти збираєш?
Я хочу собі купити все-таки голоси.
Ого!
Там буде покороче мені з голосами.
Най.
Хочу собі там в інакшій грі танк купити. Мені треба тільки 6 голосів, але то є не гроші. 50 гривень. Що є, то є не гроші.
Які на чорниці заробиш справжні гроші.
А Максим, а я про що говорю?
Ото чорниці, не знаю.
Про дуру.
На тут.
Про тебе.
Ну, добре.
<laughs>
Ти чорниці не хочу. Досить.
Ой, і ти там багато зробив.
Листик кота.
І ти там багато зробив? Я тебе питаю.
Ластик?
Ні, ти там багато зробив.
Що? Зразу знайшов і погнав туди. Там таких я чорниці.
Я, Максим, позаробляю на чорницях по 100 гривень.
Я по 200.
Ти! Тобі 6 років, дитину. Мені 13. Є різниця?
Яке мені 6, мені 7.
Ну, то мені нема різниці.
Що мені баба?
Щоб тобі мене перегнати, треба ще одного такого Максима, як ти.
Я по 200 беру, а ти по 100.
По 200, ні, 3 гривні на моджу.
9 гривень можу.
О, ще краще.
А мені скільки тут?
По 10 гривень заробляє на день.
10? Одна літра 10 гривень.
Ні, 20.
А 30 40.
А 30 то вже є літру з половиною.
Хорошо.
Тако я зараз їх контролю, вони.
А 2 літри скільки?
3 літри то є вже 60 гривень.
60?
Та.
2?
Якщо буде по 28, то 60 точно. А якщо буде поменше.
60. 60, не 60.
60, 60.
То Улян так каже.
60.
60.
60 ти. Турку.
60.
Іди, іди. Максим, іди, іди йому вуха помий.
60. Я все равно 60.
60. Все. 60. 60.
Морозка слать.
Пішла.
Слать. 60, а морозка 50. А там морозка 60, а морозка 50.
Ого.
<laughs>
Я так гарно пролетів, ще ніколи так не вилітав легенько.
Коля пішов. Не знаю, що ми. Пока, Колька.
Ну, та, то маленьке чмо таке.
Бавиться твоїм віком.
Такий маленький чмочник такий.
Порося мале. Ти знімаєш.
Нормальний.
Порося мале.
Але що з малого дурня брати.
Порося.
Другокласники маленькі. По 2 бали.
Ну
В куточку стоять.
і що?
<laughs>
Я стояв ще більше, Уляна не стояв. А не я так вчора, я так Уляни мама приходить до школи, який пнув хтось. Хтось таки пнув, зразу вона жаліється мамі. На жаль.
Та я знаю ту мале ренділо. Таке саме, як ти.
Ну і що?
<laughs> Мама, я йду мамі казати. Я скажу твоїй мамі.
Я про Остапа тоді.
Ти перший почав. Ні, а як ти? <laughs> Я йду татові казати. <laughs> Правда?
Ну і що, я про Остапа вчора наказав. Як він мене полетів, як він мене пнув, я послизнувся.
Він того й тебе пхнув, ти його болотом обкидав.
Ти...
Бач, ренділо мале.
Ай. Таке не було. Я його...
Було, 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 було.
Ні, я його болотом не кидав.
Ще й він потім скинув майку, а ти його ще раз заліпив болотом.
А потім я кинув, я послизнувся, він пнув, бо я його знаєш,
Ну і що? Йому наоборот добре було.
я їх все одно Остап не хотів.
І до Уляни пхав. <laughs>
Малої.
Фу. О.
Остап злякався тебе, Стас.
Фу. Та він тебе злякався, коли ти про малу Уляну почав говорити.
Я Уляну.
То не мала Уляна, то велика, то наоборот велика Уляна, вона ж як бомба.
Я її взяв. Я малу Уляну взяв за руку і повев до Остапа.
Фу, ти бомбу за руку береш.
Ні, я знаю, що це взяв. Шоколадку. Сведер. І пхнув так, і Остапа пхнув.
Бомбу. Бомбу за руку.
<laughs> Бомбу за руку.
Ну як там, рука жива, не підірвалась.
Підірвалась. Ні, ні.
Тобі та, тобі б, тобі е, тобі фу, тобі а. Фука. Фука. Ай, чма кусок. Мене зараз через тебе заб'ють.
Не співай, співак ти. Коротше, вчора я бавився копатель онлайн.
Тут колька. Купатель?
Вчора бавились, там, коротше, заходить один з мовою через мікрофон і починає лякати, бекати, мукати. То було щось страшне.
Хо.
Я такий написав, ти співак хренов, вибачай, ти його. <laughs> Ні, він такий сам ти співак.
Стаса, говорити, Стас, говорити на букву Р. На букву Р говорити. В купателі.
А.
Скажи їм, що
Я знаю, що на букву Р говорити в...
купателю.
Ну. Але, Максим, а треба зажимати чи просто натиснути?
Хто ж тут натиснути?
Ха, ти гад малий.
Що, я не знаю, напевно. Я же так там включив, поговорив з ним. А він таке сказав мені.
<laughs> Не матюкайся мені тут в прямому ефірі, дитино. Ой, не в прямому ефірі.
Кисілю.
<laughs>
Кисілю. Матюкайся мені.
Ти кисіль малий.
Не матюкайся мені тут там кисілі.
Ти кисіль. Зараз тебе кисільну. Кисіль ось якийсь, реально.
Кисіля, мама.
Кокосиш мені весь канал.
Кисіль.
Що я буду далі знімав?
Ваша реклама кисіль.
І в сраку, малий.
Ваша реклама кисіль.
Ну все, закінчуємо відео.
Добре.